Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Президент Володимир Зеленський відвідав Харківщину, а саме деокупований Ізюм, та поспілкувався з журналістами. Лідер України наголосив, що жителі всіх тимчасово окупованих територій України, зокрема й Криму, мають знати, що Україна туди обов'язково повернеться, а разом з нею повернеться повноцінне життя. Ми маємо надсилати сигнали нашим людям, які поки що, на жаль, перебувають в окупації. І мій сигнал людям у Криму: ми знаємо, що це наші люди, і це жахлива трагедія, що вони в окупації понад вісім років. Ми туди повернемося. Я не знаю, коли саме, але в нас є плани, і ми повернемося туди, тому що це наша земля і наші люди, заявив президент. Володимир Зеленський зазначив, що жителі тимчасово окупованого Криму всі ці роки перебувають під тиском пропаганди Російської Федерації, але коли Україна повернеться на півострів, кримчани побачать неправдивість російського телебачення та пропаганди, тому що ми знаємо, що правда на нашому боці, наголосив глава держави. Володимир Зеленський відзначив, з якою теплотою на звільнених територіях зустрічають українських військових. Це дуже чуттєвий момент. Це означає, що разом зі Збройними силами України повертається життя, сказав він. Розповідаючи про свої враження від побаченого в деокупованому Ізюмі, Володимир Зеленський зауважив, що дуже добре знав цей регіон і ще до того, як став президентом України, тож побачене шокує. Те, що ми бачимо, шокує, хоча ми вже бачили таке в Бучі на перших деокупованих територіях. Так само зруйновані будівлі, вбиті люди. На жаль, це частина нашої сьогоднішньої історії і частина сучасної російської нації, те, що вони зробили, зазначив глава держави та подякував міжнародним партнерам за направлення в Україну слідчих та прокурорів, які допомагають у зборі матеріалів щодо злочинів Росії на деокупованих територіях. Такий візит лідера України викликав неабияку істерику в росіян. Вони досі не можуть зрозуміти, як масштабно продула їхня друга армія світу. Також вони цинічно обурюються, чому їхня армія не вдарила по Ізюму, коли там був Володимир Зеленський. Вони шоковані, що лідер України перебував усього за двадцять кілометрів від лінії розмежування. Зауважимо, що під час промови президента в Ізюмі таки пролунав вибух, але ніхто особливо на це й не звернув увагу, бо, як відомо вже всьому світу, українців таким не залякати. А поки Володимир Зеленський особисто відвідує звільнені території, президент-диктатор Р Ф Володимир Путін навіть не насмілився відкрити нове колесо огляду в Москві, оскільки побоявся бути присутнім на публічному заході в день втечі російських військ на Харківщині. Він брав участь у відкритті онлайн, хоча міг би доїхати до місця призначення за дві хвилини. Про це політтехнолог Михайло Шейтельман сказав в інтерв'ю журналістці Наталії Влащенко. Цікавим фактом є те, що Путін у момент відкриття колеса перебував у парку Заряддя поряд із Кремлем. Путін не поїхав у сам парк В Д Н Г відкривати колесо огляду. Він його відкривав, перебуваючи поруч із Кремлем у парку Заряддя, де є віртуальні кімнати. Він там із Собяніним, мером Москви, у віртуальній кімнаті перед екраном відкривав, сказав політтехнолог. Також політтехнолог звернув увагу на те, що Кремль офіційно повідомив про віртуальну участь Путіна, що є важливим моментом. Якщо раніше це були наші домисли, це не справжній Путін, це двійник, це офіційне повідомлення Кремля, що він не сам поїхав, він є у віртуальному форматі, з парку Заряддя відкривав, сказав експерт. Він додав, що нове колесо огляду на В Д Н Г розташовано не в Хабаровську, а лише у восьми кілометрах від місця, де перебував Путін. Про що це говорить? Скільки часу їде кортеж Путіна вісім кілометрів? Здогадуєтесь, що це дві хвилини. Він злякався проїхати вісім кілометрів В день відступу під Харковом. Ми ж розуміємо, що, відкриваючи найбільше колесо огляду, він мав проїхатися у вагончику або вже як мінімум повернути тумблер, а він уже й туди злякався їхати. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.